Ім'я видатної діячки українського національно-визвольного руху минулого століття школа у її рідному селі носить уже тринадцять років. Сьогодні вчителі, школярі, земляки згадують найвидатнішу уродженку села. Вшанувати пам'ять Оксани Мешко приїхали й громадські активісти, педагоги з Полтави.
Над Ворсклою моє село квітує у полтавськім краї, мрій натхнення джерело, від нього кращого немає.
Якби п'ять таких бабусь в Україні, то все ка де бе мало б інфаркт, іронізували в народі. Принципова, вимоглива, ніколи не йшла на компроміси. Оксану Мешко називали українською Жанною д'Арк.
Очолила оту велику боротьбу для того, щоб відстоювати права і гідності не тільки свої і своєї родини, а і взагалі всіх людей українського народу. Вона говорила, що треба стояти на своєму, треба робити те і ніколи ні в чому не треба боятися і сумніватися. Ви знаєте, що ви боретеся за правду. І як боротися за правду, це ніколи не має ніяким злочином.
На її долю випало два арешти. Під час першого Оксану Мешко звинувачували у намірі разом із сестрою Вірою вчинити замах на першого секретаря Це Ка Компартії Микиту Хрущова. Вирок – десять років виправно-трудових таборів. Під час другого арешту сімдесятишестирічна Оксана Мешко отримала півроку ув'язнення і п'ятирічне заслання до Хабаровського краю. Звинувачували її у антирадянській агітації та пропаганді.
Після рішення заслати її у найдальші точки нашого тодішнього Радянського Союзу сто вісім днів етапують. Навіть у Харкові конвоїр відмовляється брати її на етап, розуміючи, що може відповідати за смерть такої людини. Але Оксана Мешко стійко витримує сто вісім днів етапу.
У Старих Санжарах і нині живе племінниця Оксани Яківни, сімдесятип'ятирічна Інна Мешко. Її батько, вчитель математики, був троюрідним братом правозахисниці.
Мій батько учився в школі із сестрою Оксани Мешко. Вона була, здається, вона меншою була. Родина була, як і в той час, ну, по розказу, ну, трошки заможня. Батько держав лавку. Працювали, трудилися, земля була. А коли вже в двадцятому році розстріляли батька Оксани Мешко, вона вмісті з мамою виїхала в Дніпропетровськ, і зв'язок перервався.
Син Оксани Мешко Олесь теж пішов шляхом матері. Український громадський і політичний діяч, шістдесятник. На жаль, за станом здоров'я він не може зараз приїхати на малу батьківщину своєї мами. Проте на сторіччя від дня народження приїжджав. Тут у шкільному музеї завжди згадують тридцятого січня свою героїчну землячку.